Йоу, народ! І вийшло продовження друга частина, як я став frontman. Перша була цікава. Ну, скоріше всього, просто перша гра, там, де я можу міняти світло. Ну, а друга скучно була. Ну, нічого страшного. У мене поки є план, якщо вам цікаво, можете перейти на мій телеграм-канал. А хочете, поки. Ой, точно, перейдіть на мій телеграм-канал і подивитися, який я хочу купити собі мікрофон. Так, і як ви побачили, що в мене змінився YouTube канал. Бо я сам подумав, що це дуже довга назва. Ну, занадто, що Max Play Games, with TikTok, Instagram. Я вже заснув. 315. Я так і не поняв, я можу програти чи ні? О. А, я можу вибрати. Треба вибрати три. Чим більше людей, тим краще. Я пам'ятаю, до речі, як тут була така штука, що ти можеш відкривати двері, коли то замок закритий, і коли ти закриваєш, замок все одно залишається закритий. Була прикольна штука. І я взагалі не переживав, що я програю. Не в тому сенсі, а ого, скільки? А я добре зробив. Мені цікаво, скільки мені дадуть монет за то. Як бачите, проходом наступне відео буде, як в мене буде гласмейкер. Так, краще. Одне, а реально краще по одній. Думаю, краще взяти одну, бо тут забагато кімнат. А реально, тепер поняв, який сенс брати по одній кімнаті. І цікаво, мене можна розкусити просто я вообще пальму? Чи я вообще просто в нікуди то зробив? Чи залишилося, не залишилось деякі дві місця? Ну, може, один, два. То там є дофіга, що, бляха, ну чого я взяв?
Трошки затупив, ну нічого страшного. У мене ще попереду може від 3 до 4 ігор. Ну, один помер. Хоча там було місце. Чи ні? Та, один тільки. Ну нічого страшного теж. Але там ж є дофіга ж. Довго ось буде зачистка, це капець. Тут. Тут. Краще три вибрати. Бо двоє тут багато. Скоріше всього, тут навіть парні числа. Я, звісно, що не хочу програти, чи я можу програти, але по-любому зайдуть. Фух, нарешті. Тут вони так з тими дверима не якось так відкриваються, закриваються, я пам'ятаю. Я так Squid Game там не треба, там де без замку, то вообще, хоч в реальному житті там хоча можна тримати двері, а в Роблоксі то вообще то майже нереально вже. Ого-го! Ніфіга собі. А, ні, тільки троє. Вони ж могли підійти. Завжди ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Yes, ми виграли. Скільки мені зараз монет дадуть? Я 50 коїнів виграв. 495! Та це майже, це десь майже ще трошки і буде вже новий frontman. Але стати ним, нажати кнопку, то треба постаратись. З такими темпами вже почнеться нове відео. Це дуже швидко час йде. Аж занадто. Ран Вася. А, навіть так. Маю встигнути, мене дуже високо. Ні, ну чого, я не встиг. Мене високо дуже швидко. Слухай, а по логіці мене не можуть бити. Ну, чисто по логіці. Звісно, що по логіці мене можуть бити, а не а без System 332. Чекай, мені 90. А, ні. На, бот. Він серйозно хоче від мене втекти. Це так смішно насправді. А, ні, мене можуть бити по логіці. Він хоче від мене втекти, мене сама висока швидкість.
Але він капець може дуже сховатися. Не справді втікти банально від мене, я би втік. Я грав Ice Cream онлайн, і банально там мороженчик був швидший, але якось від нього втікав. Гайперчарджу на AliExpress. Добре, будемо прощатись поки що. Просто щоб наступне відео не затягувалося. Всім па-па, до зустрічі.